Залужний поставив питання про необхідність посилення мобілізації. На його думку, у нашому законодавстві є прогалини, які дозволяють громадянам ухилятися від своїх обов'язків. Я з великою повагою ставлюсь до нашого героїчного генерала, але, ви знаєте, ще в нашому законодавстві є прогалини, які дозволяють чиновникам грабувати Україну і ставати безмежно багатими, навіть під час війни. Нічого ми з цим робити не хочемо. Чому тільки у громадян є обов'язки? Чому тільки громадяни повинні? Чому держава навіть під час війни не наведе порядок з деякими чиновниками? Чому під час війни ректором, виконуючим обов'язки ректора Національного авіаційного університету стає людина з дуже дивним минулим і назначає собі дуже дивних проректорів? Чому? А чому до цього В О ректора, який незрозуміло звідки взявся, був ректор, назначений також, на мою точку зору, по безпреділу, кум Табачника? А чому так? А це не прогалини в законодавстві? То, може, не потрібно тільки до громадян мати претензії, що у них вони ухиляються від виконання своїх обов'язків. Громадяни у нас золоті, вони роблять все, що можна, в тих умовах, в яких вони функціонують. Часто держава цим громадянам нічого не дає, крім пафосу, крім марафону і крім уявних виборів, в результаті чого обираються одні і ті ж, одні і ті ж. Я маю на увазі не обличчя у владі, а тими, хто стоїть за спинами, на мою точку зору, цих людей. Тому давайте не будемо громадянам пред'являти, що вони там не виконали, які обов'язки. Часто, коли ти дивишся на те, що відбувається, то усвідомлюєш, що в тебе один обов'язок – берегти свою сім'ю і залишитись живим. От і все. Отак часто громадяни думають. А чому вони так думають? А тому, що вони дивляться, що творять чиновники. І вони не хочуть вмирати за ось таких людей. Тому це не проблема громадян, це проблема чиновників, які навіть під час війни показали, на що вони здатні. Правда, ми не думали, що вони на таке здатні. Не думали. Навіть в часи Януковича такого не було. Мільйонами, мільярдами, бурківками, на все, що завгодно, аби тільки спилять гроші. Що навіть пані Пріцкер приїхала контролювати їхні гроші. Не наші. На нашим їм байдуже. Їхні приїхала контролювати. Отакі обов'язки.